Сенсаційна новина! Підпишіться. Ви пільговик, але вам не дали знижку 50% на автоцивілку, і ви обурені. Як так? Я ж маю пільгу. Стоп! Давайте розберемося спокійно і по фактах. Пільга на автоцивілку в Україні залежить не лише від статусу людини, а від параметрів автомобіля. Знижка 50% діє тільки якщо об'єм двигуна до 2,5 включно або електроавто до 100 кВт включно. Якщо у вас двигун більше 2,5 або потужність понад 100 кВт, пільга не застосовується, навіть якщо ви маєте статус УБД чи інший пільговий статус. І тут важливо зрозуміти головне: це не відмова страхової компанії, це пряма норма закону. Закон зробили так, щоб пільги були адресними, не поширювались на потужні та дорогі авто. Система залишилася справедливою для всіх. Незнання закону не звільняє від наслідків, але знання дає спокій і впевненість. Хочете знати, чи діє пільга саме для вашого авто? Скільки реально коштує автоцивілка? Які ще є законні варіанти зекономити? Напишіть мені в особисті пільги, розберу вашу ситуацію індивідуально. Страховий експерт Наталі. Підпишіться.